Охорона господарства в Купальську ніч. Купальська ніч — чарівна ніч, в цю ніч ходить щастя по землі, а разом з ними і темні лихі сили. У ніч під Купала господарі і господині в селі не спали, бо лихі сили могли заподіяти лиха в господарстві, зіпсувати корову чи коня або ж оселитися в цю ніч в хаті. Охороняючи господарство саме на Купала, добре буде весь рік. Ще за 2 дня до Купала дівчата обтикають навколо хати попід стріхи лопухом, якого боїться лиха сила. Господар у стайні та на пасіці накидав полину осикових гілок, поклав гострим лезом догори сокиру у воротах та проводив різку крейдою. Господиня клала ніж на порозі, а на вінках ставила осикові гілки. А як лише змеркне, вона йшла до обору і підкурювала там чарівним минулорічним зіллям, щоб відьма не приступила. Дівчата в цей день носили часник за поясом. В святі Купайла збереглося давнє поклоніння наших пращурів воді і вогню. Вони їх вважали всеочищаючими, всеоберігаючими і цілющими силами. Ось чому свято Купайла відбувалося здебільшого за участю води і вогнів на честь цих двох стихій. Купальська ніч духовно єднає людину з природою, возвеличує побут, освячує почуття молодих сердець. Ще вдосвіта люди йдуть вмитися джерелицею і набрати цілющої води у криницях, яка освячується волхвом. До світання дівчата поспішали до криниці набрати чарівну купальську воду. З цієї води та з чарівного зілля Мати робить своїй доньці купіль. Мати миє доньці голову, промовляючи чарівні слова. Після цього вся родина ходила по росі, а мати з донькою качалася в ній. Мати обов'язково набирала купальської чарівної роси в пляшечку, найкраще росу з капусти. Після дійств біля криниці всі підіймаються на пагорб, щоб зустріти сонце вогнищем. Найбільше не підтримують, воно самого поступово гасне. На пагорбі проголошується славне сонцю подяки Дажбогу за життя і молитви за добрий урожай. <clears throat> Купайла бог плодючості і любові веселощів. Його вшанували наші пращури ще 3000 років тому у день літнього сонцевороту 20-25 червня, а не 7 липня, як це пропонує робити християнська церква, штучно пов'язавши нашого Купала зі своїм Іоанном Йоханном Хрестителем, відомим предтечею християнства. До речі, Різдво Йоанна Предтечі впроваджено лише 1600 років тому. Даремно українці шукають цвіт папороті 7 липня. Їм не знайти ту квітку доти, доки вони не зрозуміють, у який саме спосіб було спотворене прадавнє свято Купайла. Замулено його магічне значення створенням неіснуючого образу Івана Купала. Через відставання ортодоксального церковного календаря це свято відкинуто на більш як 2 тижні від літнього сонцестояння, чим зведено до нуля магічну силу купальського свята. Шукайте, довірливі і ошукані українці, цвіт папороті. 7 липня вам його не знайти ніколи. Чарівний він Яна квітка щастя цвіте лише в найкоротшу ніч з 20-21 червня, коли Перун у них яку другу така легенда лікувальні властивості рослин, зібраних у купальських ніч, набагато вищі. Шкода, що немало українців не звертають на ці дрібниці уваги, продовжуючи святкувати Купала 7 липня. Тим самим свідомо чи несвідомо перешкоджаючи поверненню своєї <clears throat> історичної пам'яті, рідної віри. І чим раніше ми зрозуміємо, що наші чужі історії і віри не збудувати своєї держави, що тільки повернення на рідних джерел дає нації силу, тим швидше Україна вийде з манівців бездержавності на шлях дійсного державотворення.